Вітаю вас, діти! Ось і настала зима, яку ми з вами так довго чекали. І перше свято, яке ми зустрінемо взимку, називається Свято Святого Миколая. Давайте ж дізнаємось, що це за свято і чого від нього чекати.
Малятка, до нас наближається свято Святого Миколая. Я знаю, ви з нетерпінням чекаєте цього свята, пишете йому листи, вивчаєте вірші, пісні. І сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шановливо ставляться до Святого Миколая, називають його заступником, чудотворцем і помічником. Та будемо вчитися брати з нього приклад. Дітки, чи знаєте ви, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі в одній країні юнак Микола. Рано він все залишився. Багатий спадок від батьків дістався. Цей багатий спадок бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздавати. За справи добрі такі Господь на небі Миколая полюбив. Та якось запитав, що ж він хоче за свої добрі справи. Миколай відповів, що він хоче раз у рік на землю іти, завітати в кожну хату, всіх привітати, чемним діткам роздати дарунки за добро та любов. Ось так, малята, із року в рік Миколай ходить по світу та дарує подарунки дітям. Він хоче, щоб ви, малята, росли чемними і добрими, шанували батьків своїх, рідну землю.
Миколая визнано святим. І від того часу на свій день народження кожний рік святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Знає святий Миколай, що українські діти чемні, мають добрі серця, люблять рідний край, Україну. А кому роздає подарунки святий Миколай? Дітям. А за що? За хорошу поведінку та добрі вчинки. Через поле, через гай, де до дітей святий Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Дітки, скажіть, чи всім Миколай дарує подарунки? Подарунки дарять чемним та вихованим діткам. Розгляньте малюнок та виберіть, що добре, а що погано. Забирати іграшки погано. Не ділитися іграшками погано. Допомагати дідусеві добре. Ділитися з друзями добре. Дати дівчинці одягатися добре. Нищити рослини, топтати квіти погано. Допомагати бабусі добре. Глузувати з інших погано. Так, малята, вірно. Ви розібралися з цим завданням. Молодці. Святий Миколай про всіх знає, любить, бачить, всіх гарних діток вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діткам різочки дає і навчає, як бути чемними, слухняними. Ось чому дітвора кожного року з нетерпінням чекає Святого Миколая. Дітки, який приклад нам подає Святий Миколай?
Бути добрими, милосердними, чуйними, вчити прощати, допомагати усім потрібна допомога. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!